Роменські мисливці вважають, що їхню організацію захопили рейдери і використовують кошти товариства на свої потреби. Про захоплення влади розповів нам голова ревізійної комісії Віктор Іващенко. Говорить, допомогла у цьому обласна організація, їй щороку перераховують частину внесків, які, по суті, не мали б платити. Також, з його слів, обласна організація незаконно звільнила голову районного товариства. Більше розкаже Ігор Стрельцов.
Щоб розібратися, на що витрачаються їхні внески, мисливці Роменщини провели ревізію діяльності товариства за минулий рік. Анатолій Калуга аналізував витрати пального.
Почали піднімати скрич-карти, які получали. От. Виявилося, що бензин, ну, так, 95-й там був у скрич-картах. Його взагалі получили десь літрів 50 чи 60. По факту списали літрів 40, а більше було 92-го. 30-літрові скрич-карти не брали. Ну, не було і по заборним відомостям. Вони появилися у звіті. По путівках заповняв сам не водитель, не єгер, на якому числився УАЗ. Заповнено було Бяласом.
Станіслав Бялас нині керує Роменською організацією мисливців. Його ми зустрічаємо неподалік. На прохання голови ревізійної комісії Віктора Іващенка показати шляховий лист виникає ось така ситуація.
З якої статі я вам буду показувати шляховий лист? Ти механік.
За 2020 рік за рахунок наших внесків було отримано 1 мільйон 298 тисяч гривень. Значить, ці всі гроші фактично йдуть на проїдання, на утримання автотранспорту, он тільки що під'їхав автомобіль, яким користується Стас Каролєвич, на утримання другого автомобіля, який знаходиться в приватному господарстві єгеря, на зарплату, на перерахунки Сумської організації, на відтворення, на ведення мисливського господарства кошти не реалізуються.
За словами Віктора Іващенка, до Сумської обласної організації роменські мисливці перераховували торік 135 тисяч гривень з членських внесків.
На утримання і на заходи громадської організації. У Сумську обласну організацію 35% від членських внесків першого етапу. Щорічно ми одна організація.
Всі районні організації перераховують на утримання апарату обласної організації Всеукраїнської президії Ради, Всеукраїнської Ради УТМР. Значить, вони в складі, юридична особа в складі, як говориться, обласної організації.
Чоловік став тимчасово виконуючим обов'язки Роменського товариства після уходу Юрія Гаркуші. Наказ про звільнення останнього у 2019 році видала обласна спілка мисливців. Не погодившись з цим, Юрій Гаркуша звернувся до суду. Там з'ясував, Роменське товариство не підпорядковується Сумам, і обласна організація не тільки не мала права його звільняти, а й збирати з його організації, як і решти на той час 17 районних мисливських товариств, гроші.
Ці 35% вони юридично взагалі ж нічим не підкріплені. Про них всі розмовляють, <laughs> всі перераховують, а на підставі чого ці кошти перераховуються, ну, ніхто відповіді надати не може. І навіть якщо б вона була підпорядкована юридично, то ну, знову ж таки немає підстав перерахування коштів сумській організації.
Попросту говоря, це був рейдерський захват організації. Там допомагали правоохоронні органи, допомагали цей захват зробити. Причиною цього всього я б назвав би таку мою боротьбу, активну мою боротьбу з браконьєрами.
Суди поновили Юрія Гаркушу на посаді. Згідно з офіційним сайтом Українського товариства мисливців та рибалок, організація на 2016 рік мала 24 обласних організацій. Це майже 160 тисяч членів. Глухівська організація з цього року внески не робить.
В цьому році, 18 мая, ми відокремилися від Сумської обласної організації. У нас є бухгалтер, который веде все и перечисляет деньги, начисляет деньги здесь егерскому складу, пенсионный фонд, военный фонд. Полностью у нас на своем балансе Глуховская районная организация. Грошей в 35% на сегодняшний день я никаких, так как я отделился, а Глуховская районная организация не перечисляет.
Роменська організація мисливців на минулий рік мала 635 членів, які у 2020 році сплатили майже 1 мільйон 300 тисяч різних внесків. 35% внесків за членство перерахували на обласну організацію – 135 тисяч гривень. 2 роки тому до обласної організації перерахували по 35% своїх внесків 17 районних організацій. Якщо брати в середньому по 100 тисяч гривень, це мало бути 1 мільйон 700 тисяч гривень. Якщо від цієї суми 24 обласних організацій в тих же сумах перерахували по 35%, то всеукраїнське товариство мало отримати мінімум 840 тисяч гривень.